Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie. Мене звуть Женя, я головний технолог Koch Chemie Україна. І сьогодні ми з вами поговоримо, що треба для того, щоб надавати послугу хімчистки. Хімчистка – одна з найрозповсюдженіших послуг в детейлінгу. І насправді, якщо розуміти специфіку та поверхні, як з ними працювати, робиться не так складно, як може здатись. Проте є певний обов'язковий набір обладнання, без якого якісну хімчистку поверхонь не здійснити. Ну і елементарний набір хімії також треба для того, щоб здійснити якісну очистку всіх поверхонь, які є в салоні. Ну і почати хочу саме з хімії. Для того, щоб очистити ковролін, текстиль та пластикові поверхні, використовуйте засіб Mehrzweckreiniger в концентрації один до десяти через тригер. Ну і після того, як ви відхімчистите всі пластикові поверхні, їх треба обов'язково законсервувати засобом Top Star та губкою-аплікатором. Для очистки шкіри та делікатних зон, наприклад, алькантари чи керма, використовуйте засіб Pol Star через піноутворювач в концентрації один до семи, один до десяти. Також для очистки шкіри використовуйте спеціальну ніжну щітку з кінського ворсу Laser Brush. І після хімчистки шкіри її обов'язково треба законсервувати, зволожити, обробивши спеціальним кондиціонером. Для цього використовуйте засіб Leather Star вже через знайомий нам губку-аплікатор. Ставте вподобайки під це відео, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Для приборної панелі та найделікатніших поверхонь, типу рояльного лаку або велюру, використовуйте засіб Allround Surface Cleaner. Це мінімальний набір хімії для того, щоб зробити якісну хімчистку. Проте далеко не весь. Є ще більш профільні засоби, які застосовуються по певним поверхням та по певним плямам. Далі поговоримо про інструменти самої роботи. Це, наприклад, Interior Brush Set. Це набір кісточок, які всі поділені своїми маркерами по жорсткості та поверхням застосування. Зелена в нас для найделікатніших поверхонь, типу приборної панелі, червона найжорсткіша, наприклад, для педальних блоків, і жовта середньої жорсткості для пластикових поверхонь. Також є щітка для текстилю та ковроліну, і є ще така здорова щітка для ковроліну. Ну і звісно, вам ще треба дуже багато мікрофібрових рушників. Далі перейдемо до обладнання. Також моя особиста рекомендація: майте для хімчистки салону спеціальне до освітлення, щоб якісніше бачити певні, певні моменти певних забруднень. Також для того, щоб зробити хімчистку, вам треба два види пилососа. Перший – це сухий пилосос, який називається Керхер ві ді два. Це такий мінімально рекомендований пилосос по пропорції ціна та якість. Чим не варто нехтувати, це підбором якісного екстрактору.
Він же миючий пилосос. У мене тут представлений пуци вісім і один, і це також по співвідношенні ціни та функціоналу один з найкращих виборів для хімчистки. Він дуже потужний, дуже гарно висмоктує хімію з таких поверхонь, як текстиль та ковролін, і ним доволі зручно працювати. Також рекомендовано мати компресор для того, щоб видувати зайву вологу з важкодоступних місць. Тепер трошки про торнадор. Багато хто може зі мною не погодитись, якщо ви не згодні, напишіть в коментарях, але щоб зробити якісну хімчистку, торнадор не є обов'язковим. Це все буде затратніше, наприклад, по часу, по деяким засобам, по хімії, проте це можливо. Проблема торнадору в тому, що до нього треба дуже потужний компресор. Наприклад, цього, що ми щойно з вами подивились, буде недостатньо, а він може для початкового бізнесу влитись в немаленьку суму. Тому можете починати вести бізнес по надання послуги хімчистки без торнадору, в цьому нема нічого проблемного. З цим набором ви вже можете надавати послугу хімчистки, тому розміщуйте рекламу, знайдіть приміщення та хімчистіть авто і заробляйте гроші відповідно. Але не забувайте, щоб якісно доглядати авто, використовуйте тільки надійну хімію. Побачимось в наступному відео.